У Свято-Покровському соборі в останню дорогу провели п'ятдесятитрирічного рівнянина Валерія Дяченка. Він народився у Рівному, закінчив дев'яту школу, вищу освіту здобув в ер де ге у. До служби в З С У працював таксистом, інформує сайт міськради. З початку повномасштабного вторгнення Валерій Дяченко, не чекаючи повістки, пішов до військкомату для звірки даних, а після дзвінка за покликом на службу приступив до виконання бойових завдань.
І сьогодні ми схиляємо голови перед воїном, героєм Валерієм, який віддав своє життя заради кожного з нас. Він загинув у Страсну седмицю, зазнавши таких же ж тілесних страждань, як і наші Спаситель.
Валерій Дяченко загинув тринадцятого квітня в районі села Синьківка Харківської області внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання. Поховали загиблого воїна у Рівному на кладовищі Нове. Руслан Сивуляк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.